Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Водолій. Наступний тиждень подарує вам якусь надію. Імовірно, це надія на якесь покращення у вашому житті, на якесь відновлення, на якесь зцілення. Ви якоюсь мірою будете впевнені і обнадіяні тим, що у вас є можливість для нових позитивних змін. Імовірно, наступного тижня ви будете виходити з стану якоїсь залежності, чи то з якихось залежних стосунків, аб'юзивних, можливо, стосунків, чи, можливо, ви наступного тижня будете позбавлятися якоїсь своєї шкідливої звички. Можливо, хтось покине пити, а можливо, хтось вирішить зав'язати з палінням. І на допомогу в цій ситуації до вас прийде якась мудра людина. Вас підтримають морально, вам дадуть гарну пораду. Також є імовірність, що ця людина дасть вам якусь духовну підтримку. Якщо ви віруюча людина, то, можливо, буде це ваш священник або інша людина з духовним саном. Але приготуйтеся до того, що ваша шкідлива звичка так просто вас не відпустить. Все одно хотітиметься закурити, чи все одно хотітиметься випити якусь чарочку. Просто приготуйтеся до того, що це станеться не так швидко, як ви на це, можливо, розраховували спочатку. Та карти радять не здаватися, карти радять зібрати свою волю в кулак. І якщо ви прийняли рішення позбавитися чи то залежних стосунків, чи то якоїсь шкідливої звички, то йдіть до своєї мети. Вас і підтримають, і ви самі маєте внутрішні ресурси справитися з цією ситуацією. Головне не здатися на самому початку. Головне не повернутися, коли вас гукають назад в аб'юзивні стосунки, і не здатися вашій звичці запалювати сигарету при кожній нервовій ситуації.